Привіт, друже! Сьогодні в мене для тебе казочка про діда Миколу. Починаємо. Жив був дід Микола. Він був старенький і самотній. Щодня він ходив до парку годувати голубів. Окрім цих птахів, у нього нікого не було. Дід Микола розмовляв з ними, він знав, як кличуть кожного голуба. Птахи відчували його любов і турботу і собі туркотіли до нього. Одного разу голуби так і не дочекалися діда Миколу. Чомусь він не прийшов. Птахи занепокоїлися і вирішили полетіти до діда у гості, провідати його. Раптом що сталося? Коли вони прилетіли і сіли на підвіконня, то побачили, що дідусь лежить хворий. «Мої хороші, ви тут!» – зрадів старенький. Тр, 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 стали туркотіти птахи. Голуби вирішили полікувати старенького та принести цілющих трав. І вони кудись полетіли. А коли повернулися, то в їхніх дзьобиках були лікувальні трави. Голуби поклали їх на підвіконня. Дід Микола почав заварювати ці трави і пити з ними чай. Незабаром старенький одужав і знову почав ходити до парку до своїх друзів. Він дуже зрадів, що потрібний їм, так само, як вони потрібні йому. Така добра повчальна казочка. А ти, сонечко моє, загортайся швиденько у свою теплу улюблену ковдрочку. Я бажаю тобі солодких снів, на добраніч і до нових зустрічей!